П'яткова шпора або плантарний фасцит – це запалення підошвового апоневрозу, що кріпиться до п'яткової кістки. Основними факторами ризику є надмірна вага тіла, некомфортне взуття, перенавантаження, хронічні запальні процеси. Діагностика в першу чергу це клінічний огляд, рентгенографія, додатково використовується МРТ чи УЗД-діагностика. Лікування п'яткової шпори, обмеження навантаження, специфічні ортопедичні устілки та фізметоди лікування, наприклад, ударно-хвильова терапія. Плоскостопість або розпластаність стоп – це зменшення висоти склепіння стоп. Як наслідок призводить до порушення біомеханіки стопи, що в свою чергу викликає такі прояви, як слабкість, біль в області стопи, біль при навантаженні, збільшення больового синдрому, збільшення втоми після фізичного навантаження, візуальна деформація стопи або пальців. Ортопедичні устілки, як правило, підбираються індивідуально під стопу. Іноді буває така ситуація, що одна стопа буде коригована однією устілкою, інша стопа коригується іншою устілкою. Показані при розпластаності стоп першої, другої, третьої ступені. Причини: некомфортне взуття, високий каблук більше 4 см, надмірна вага тіла, надмірне фізичне навантаження. Приходьте на консультацію до лікаря-ортопеда-травматолога за адресою Максимовича 10. Цінуйте своє здоров'я.